Вітаю! Тема відео: нове авто в Канаді. З колегами сперечалися недавно, що краще, що гірше. І стало просто цікаво, що в більшості обирають або обрали наші люди на іншому континенті. Поставимо деякі критерії вибору. Скажімо, ціна, двигун, розмір, форм-фактор і, напевно, взагалі простота конструкції двигуна, коробки. Теж багато хто знає, що тут оплата праці вона в часі, і якщо автомобіль ламається, то воно виливається в дуже пристойну суму. На рахунок двигуна, для мене адекватні мотори, актуальні такі для Канади, як мінімум, то не 1,2, ну і не 5,7. Повний екіпаж в такому моторі, як 1,2, 1,1, тобто малолітражка, вона десь поїздка в гори, ну, не дуже добре себе показує. Так само 5,7, 6,3, тобто великого об'єму двигуни. Не бачу змісту купувати, так як ми розглядаємо машину не вихідного дня, а машину на кожен день. Тому що за містом обмеження 110 і куди їздити на таких машинах. Також не розглядаю дизель і електрички по тій причині, що тут дуже суворі зими, мінус 40. Я не знаю, як воно себе поводить. Ну, це чисто моя думка. Також не розглядаємо теж китайські бренди, китайський автопром, я просто про них нічого не знаю. Хтось буде сперечатися, ну, то суто моє. Цікаво, що можна просто для статистики, якщо є можливість купувати нове авто, що люди обирають. Підсумуємо. Скажімо, планка до 40 тисяч американських доларів, відповідно, здається, до 55 канадських. Двигун бензиновий 2-3 літра об'ємом. Ну, бажано трошки важчий кліренс, так як тут, щоб не розчищати зимою сніг бампером і не згрібати всі бордюри біля супермаркетів. Та й, мабуть, все. Подивимося, може, щось нам вийде в наступних відео просто оглянути, зробити якийсь огляд якогось такого середньостатистичного авто, ціна, якість по заданих параметрах. Ну, цікаво. Я в автомобілях не розбираюся так сильно в технічних параметрах, не заглиблююся, чисто на рівні водія-користувача.
І я ще прихильник старої школи такої, тобто, чим простіший двигун, тим краще. Тобто, якщо після об'єму літрів йде ще пів абетки, там, то мені здається, коли така машина зламається, то будете мати набагато більше проблем, чим з звичайним атмосферним двигуном. Також коробка, що стосується коробки, зараз теж є дуже багато варіантів. Як на мене, механіка — це саме те. Ну, на жаль, зараз нові автомобілі, як мінімум, я не бачив, щоб були на механічній коробці. То для мене краще звичайний автомат. Автомат, як ще називають, варіатор. Трохи різне, але, в принципі, без купи електронних плюшок. Якось так. Ну, хто вже що купив чи просто обрав, пишіть, цікаво, почитаю. Тут вічно такі дискусії за автомобілі, що краще, що гірше. Думаю, запишу ролик, будемо бачити. Кому цікаво, проявляйте активність, підпишіться. Всім добра. В наступному відео подивимося, що зможемо показати.